Кажуть, що крайній Рамштайн може бути останнім перед великим наступом України. Вітаю, товариство, ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне компетентно та з компетентними людьми і, звичайно, українською мовою. Мене звати Oleksandr Sirtsov, і є автором цього каналу, а моїм нинішнім гостем є Дмитро Снєгирьов, з яким ми сьогодні говоримо про підсумки крайнього Рамштайну. І, як мені здається, Рамштайни стали буденністю, які просто методично відбуваються в один і той самий час в одному і тому ж самому місці. Чим важливий останній Рамштайн? Чим він особливий?
Ну, по-перше, давайте почнемо з того, що це крайній Рамштайн, а не останній Рамштайн. Вони не є буденністю, або, власне, мовиться про розширений характер військово-технічної допомоги. Це політичний сигнал країн цивілізованого світу, Російської імперії, про те, що Україна не залишиться сам на сам з російським агресором. Варто говорити про те, що союзники з 51 країни світу підтвердили бажання і надалі підтримувати Україну в боротьбі з російською агресією. Це основний підсумок крайнього Рамштайну. І давайте говорити про те, що терміни проведення засідань в рамках Рамштайну, вони скоротилися. Тобто можемо говорити про те, що наразі це дійсно вже, ну скажімо, механізм дієвий відпрацювання алгоритму військово-технічної допомоги Україні, де вирішується питання нагальних потреб ЗСУ. Менше з тим, давайте перейдемо до практики, себто підсумків цього крайнього Рамштайну. Мовиться про знов-таки збільшення військово-технічної допомоги Україні, а саме засоби ППО, боєприпаси і, головне, бронетехніка. Мовиться про те, що вже 9 країн, 9, танкова коаліція збільшилася, пообіцяли надати Україні понад 150 танків «Леопард». Це суттєво. Якщо брати класифікації, це ну, достатньо, це фактично 4 танкові батальйони, давайте говорити, це досить серйозно. Плюс засоби ППО і протиракетної оборони. Норвегія передасть Україні дві системи ППО «НАСАМС». Варто говорити, що «НАСАМС» вважається однією з найкращих у світі систем ППО. Данія пообіцяє передати Україні новий пакет військової допомоги на суму 130 мільйонів євро. І варто говорити про те, що члени НАТО нададуть це Україні по підсумках крайнього Рамштайну, крім, власне, систем ППО, броньовану техніку і боєприпаси. Але основне, що вирішувалося, логістика. Це те, що краєугольним було каменем спотикання в моменті пришвидшеного характеру передачі нам військово-технічної допомоги. В першу чергу танки, важка бронетехніка, танки БМП і БТР.
Мовиться про те, що останні Рамштайни були присвячені якраз питанням логістики, себто створення ремонтних баз, постачання запчастин і, головне, навчання механіків саме з української сторони, людей, які будуть обслуговувати цю важку бронетехніку. Мовиться про те, що країни Заходу, а це я ще раз підкреслю, 51 країна, передають більше 10 найменувань бронетехніки. Чому і складність процесу? На кожне найменування потрібна відповідна певна кількість запчастин і навчений персонал, бо системи відрізняються одна від іншої. Варто говорити про те, що навіть оцінка останнього крайнього Рамштайну з боку міністра оборони України Олексія Резнікова свідчить про те, що його підсумки вселяють оптимізм. А далі пряма мова Резнікова – це посилення ППО, боєприпасів, навчання та формування броньованого кулака. Тобто це ті передумови, які можуть свідчити про відповідно наміри України щодо весняного контрнаступу. І давайте не прив'язувати проведення Рамштайнів до власне термінів можливого контрнаступу Збройних сил України. Мовиться про те, що наступний Рамштайн пройде в квітні місяці. Наразі погодні умови не дають можливості говорити про скорий характер контрнаступу Збройних сил України. Багнюка, яка ускладнює відповідне пересування як колесної, так і відповідно автомобільної техніки. І з цим не можуть не рахуватися наші західні партнери. Плюс по оцінці Рамштайну, очільник Пентагону заявив, що контактна група має надавати Україні і в подальшому розширені можливості для майбутньої боротьби, включаючи запчастини. Тобто, знов-таки, основний акцент робиться на створенні матеріально-технічної бази. Плюс пакети технічного обслуговування для підтримки критично важливих можливостей, наданих учасниками Рамштайну раніше. Оце про що ми з вами говорили. Це і було пересторогою щодо постачання танків. Тобто не мовилося про якісь, ну, скажімо, там підводні течії чи, скажімо, певні політичні спекуляції з боку наших партнерів, які гальмували надання бронетехніки. Ні. Мовиться про терміни навчання екіпажів танкових, навчання механіків і, я ще раз підкреслю, створення логістичних центрів з їх обслуговування. Враховуючи те, що вся територія України є зоною скажімо так, підвищеної ракетної небезпеки з боку Російської Федерації. До речі, останні удари це засвідчили. Мовиться про використання навіть раніше, ну, скажімо так, масово тієї зброї, яка масово не застосовувалася. Тому, скорше за все, ці логістичні центри будуть створені на кордонах з Україною, але на території країн НАТО. З позитиву розконсервація підприємств з виробництва снарядів на територіях країн колишнього Варшавського договору, в тому числі Румунія. Румунія, Польща, Чехія та інші. Тобто це те, що дасть можливість Збройним силам України вирівняти коефіцієнт ураження, який, на жаль, наразі на користь Російської Федерації, відповідно створити передумови для успішного характеру деокупації. Плюс постачання ракет до «Хаймерс» і «Марс». Це система реактивного залпового вогню, це досить показово, знов-таки, це наступальні види озброєння, далекобійні системи. Знов-таки мовиться про передачу Україні засобів ураження з дальністю більше 100 до 150 кілометрів. Серйозна річ. І головне, дрони камікадзе. Оце велика подяка. І окрема, як то кажуть. Масове використання дронів камікадзе вже змусило Російську Федерацію панічно створювати додаткові заходи щодо підвищення рівнів захищеності своїх об'єктів критичної інфраструктури на території глибинних районів Російської Федерації. Давайте це трохи відволічемося, але якщо навіть концерт в Лужниках скасовують в Москві, то це не випадковість. Відповідно, всі розуміють, що <laughs> це так звані центри прийняття рішень за участю перших осіб, а враховуючи повну незахищеність об'єктів критичної інфраструктури Росії і те, що їхнє ППО – це колос на глиняних ногах, російський диктатор зробив правильні висновки і, відповідно, скасував цей захід. Менше з тим, давайте і далі, щоб ми вже коротенько. Авіаційні засоби ураження.
Пане Дмитре, я, власне, от про це хотів запитатися, що зараз якраз з'явилося повідомлення, що Польща таки передає перші міги Україні. Ну, йдеться про 4 міги. Словаччина поки що коливається.
Давайте перше, я почув, щоб ми відразу, я відповідаю. Словаччина не коливається, тимчасовий уряд. З цим пов'язано. Це перше. Друге, відповідно, якщо Польща прийняла рішення і буде фактично, ну, тобто передачі тих чотирьох мігів, це перший крок, який дозволить Словаччині вирішити це питання позитивному для України моменті. І тут давайте говорити, що передаються не тільки МіГи, але й відповідно авіаційні засоби ураження. А оце вже інтрига для москалів. Я нагадаю, свого часу Британія заявила про можливість передачі крилатих ракет повітряного базування. Їх дальність ураження більше 500 кілометрів. Це серйозна зброя, це не атакмси. Точність ураження до 1,5 метра. Оце вже, як то кажуть, причому
Яка точність ураження?
1,5 метра.
1,5 метра.
Так. І до більше 500 кілометрів у них дальність ураження. І вони фактично, скажімо так, не зони досяжності російського ППО. І плюс в чому позитив цих МіГів-29, до яких всі критично ставляться, російська ще техніка, це металобрухт, ні, шановні. Вони модернові в моменті того, що можуть нести саме авіаційні засоби ураження зразків країн НАТО. От в чому основний плюс цієї авіаційної коаліції. І це, пане Олександре, давайте говорити, ще одне, ну, скажімо так, серйозне рішення країн Заходу щодо створення вже авіаційної коаліції. Плюс підсумків Рамштайну ми можемо говорити про створення корабельної коаліції, про що раніше ми взагалі не могли і навіть мріяти. Вже три країни заявили про входять в цю коаліцію, відповідно заявили про можливості фактично відновлення з нуля ВМФ України. Тобто позитиву більш ніж достатньо.
До речі, про корабельну коаліцію я бачу, що там Естонія передає Україні патрульні кораблі, але тут питання, а як їх передати практично?
Це питання вже української, естонської, в тому числі і інших сторін. Давайте, пане Олександре, не будемо в прямому етері розповідати логістику передачі. Є відповідні шляхи транспортування. Це вже, як то кажуть, питання до двох сторін. Ці питання мають вирішуватися в тиші кабінетів, а не в ефірах.
Зрозуміло. Є ще одне дуже цікаве повідомлення.
5 хвилин тільки, пане Олександре, у мене прохання.
Так.
Давайте.
А є ще одне дуже цікаве повідомлення про те, що Ізраїль передає Україні антидронові системи, але на більше не погоджується. Чи означає це вже певний прорив з боку Ізраїлю, чи ще про це рано говорити?
Пане Олександре, давайте взагалі міняти риторику стосовно держави Ізраїль. Мене це вже, знаєте, муляє і дратує. Пояснюю, про що йде мова.
Цахалом знищено 3 заводи з виробництва безпілотних літальних апаратів, як на території Сирії, так і Ірану. Сотні БПЛА, які потенційно могли би наносити удари по інфраструктурі України, не, скажімо, будуть передані російській стороні. І те, що у москалів наразі брак безпілотників, а це свідчить практика і тактика їх використання, це велика подяка ізраїльській стороні. Перестаньте ви вже Ізраїль цей копати. Я не розумію, звідки оце береться наше хуторянство, меншовартість. Нам всі винні, нам ніхто не винен. Ми розкрадали армію, не ми з вами. Гриценки, Яковенки чи як його там мудака того, роками розкрадалися, ніхто з них не сів.
Був.
Ми коли говоримо про танкову коаліцію, зараз тішимося 150 танками, ми маємо пам'ятати, що Гриценка, який на волі, продав тільки країнам Африці від 700 танків, від 700. Ми обезброєні завдяки цим добрим людям. А держава Ізраїль робить все можливе опосередковано, щоб знизити рівень загрози саме з використанням іранських безпілотників. А ми постійно капцями. Нам всі винні, ніхто нам не винен. Захист української держави – це конституційний обов'язок в першу чергу українців. Це перше. Що стосується, я, вибачте, емоційно, але мене реально вже це, знаєте, передано вже українській стороні на 150 мільярдів. 150! Для чого ви постійно піднімаєте тему, що Захід зволікає з постачанням? Красти треба менше. За всі роки незалежності і починаючи і цим періодом, якщо, вибачте, голів військово-цивільних адміністрацій звільняють пачками просто, якраз підозрі з махінаціями, з гуманітаркою, то тут винен не колективний Захід. Але менше з тим, те, що стосується антидронових систем. Перепрошую, там не тільки це, але й держава Ізраїль передає системи ранішнього оповіщення, щоб унеможливити чисельні факти загибелі цивільного населення. Більш ніж суттєвий вклад, плюс, відповідно, оці системи, які мінімізують можливість російської сторони щодо використання цих іранських дронів, який ще потрібен крок з боку Ізраїлю, щоб припинилася критика на адресу цієї країни. Поясніть мені, це невдячність, недолугість зовнішньої політики. Ми штучно створюємо собі ворогів. Поводимося як слон, знаєте, у посудниці давимо все, що можемо давити.
В чому сенс подібних сентенцій на адресу цієї країни? Передані розвіддані щодо і виробництва безпілотників, і, відповідно, тактико-технічних характеристик. Це вклад держави в Ізраїль в загальну перемогу. Я ще раз повторюю, знищено три виробництва, три заводи, які б дали можливість москалям отримати сотні безпілотників. Що це зекономило нам мільярди гривень і не дало можливість росіянам знекровити українську систему ППО. Бо наразі тактика використання власне дронів і нанесення ракетних ударів – це хвильові атаки. Спочатку йдуть дрони, які знекровлюють ППО, бо по них мають працювати. Завдання дронів – виявлення, власне, пускових місць пускових установок ППО, а потім тільки працюють крилаті ракети. Так от, коли не буде першої компоненти безпілотників, коли не буде у москалів можливості знекровлювати ППО, це зекономить нам гроші, і, відповідно, гроші західним партнерам щодо нейтралізації безпілотників, і, відповідно, дасть можливість ППО зосередити увагу на основному, на тих загрозі, ракетній саме загрозі. Тому уклін, низький уклін державі Ізраїль за її опосередковану і пряму підтримку в моменті захисту національної ідентичності в тому числі. Бо мовиться про те, що ця війна – це війна в першу чергу, яка має з боку росіян головне питання – знищити нашу національну самоідентичність. І хто не як держава Ізраїль це прекрасно розуміє, яка постійно знаходиться в стані перманентного конфлікту. Ну, дякую за запитання і вибачте за емоції, але
Нічого, дуже нормально навіть. Пане Дмитро, я вам дякую за це інтерв'ю. Мабуть, трошки стало зрозуміліше, якщо говорити про Рамштайн, про його підсумки щодо ймовірного весняного наступу України. Я розумію, що наразі говорити про терміни, як говорять там в квітні, в травні, поки що говорити немає сенсу.
абсолютно немає сенсу. Це грати на користь росіянам.
Коли буде, тоді буде.
Так.
От. Якщо вам було цікаве це відео, обов'язково поширте його, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал. І все буде Україна. Дякую.
Дякую вам. Тримаємо стрій.